Інтернет давно став найпопулярнішим видом зв'язку чи не в усьому світі. Там завжди можна знайти і новини, і зв'язатися з близькими в будь-якому месенджері. Та чи можна змусити інтернет працювати без світла? З цим питанням ми звернулися безпосередньо до провайдера.
Вже просто обриваються у всіх операторів телефонні лінії, всі канали комунікації, тому що всім все цікаво, всім треба розповісти, роз'яснити, що це, як це, про технології, про вольти, про ампери.
Головний міф: якщо у вас оптоволокно, то все працює без світла, але це не зовсім так. Основний нюанс у живленні вузлів, так званому резервуванні. Провайдери можуть встановити живильні елементи безпосередньо на будинках або, як у випадку з оптоволокном, встановити їх на вузли. Але зверніть увагу, що протягти оптоволоконний кабель із нуля дуже недешево.
Спочатку будь-який оператор турбується про резервування вузлів, вже потім переходить до резервування будинків. Якщо оператор в кінці кінців не зробить цього, то, звичайно, інтернет не буде працювати.
Для того, щоб інтернет працював без світла, вам необхідно звернутися до свого провайдера чи оператора. Вони підкажуть, у чому головна складність і що можуть зробити для того, щоб вирішити ваше питання.
Швидко це зробити неможливо будь-якому операторові. Головне розуміти, що це оператор може організувати, зробити підпланові відключення світла. Чому? Тому що він тоді може розрахувати ємність акумулятора, струм заряджання і так далі.
Та робота інтернету у вас вдома залежить не тільки від провайдера. Якщо ви використовуєте роутер для передачі сигналу, то цей роутер треба заживити. Тут є кілька варіантів, які нам покаже айтішник Євген.
Можна підключити за допомогою павербенка і кабеля до роутера, але для цього потрібно завжди перевірити в налаштуваннях роутера, яка і вольтаж, і ампераж, для того, щоб засвідчитись і підібрати необхідний кабель. І просто купити на OLX чи в інтернеті кабель USB до роутера, вписуєте, їх хватає. Дуже просто підключаємо живлення, іншу сторону в павербенк, запускаємо павербенк, запускається роутер.
Можна підключити роутер і до зарядної станції. Таким чином роутер працюватиме набагато довше, ніж на пауербанкові. Євгенова станція вартує близько 18 тисяч гривень.
Ну, я собі купив портативну зарядну станцію. От, а до неї можна підключити через кабель живлення подовжувач. До нього я підключаю ноутбук, монітор і роутер. Головна загвоздка, що провайдер теж подавав сигнали, працював інтернет.
Підключити роутер можна навіть до автомобільного акумулятора або витягти зі старого безперебійника, якщо раптом у вас десь завалявся. Про цей спосіб нам розповів Олексій з Київщини і показав, як це робить.
Для цього нам потрібно взяти акумулятор. Він може бути автомобільний, може з мотоцикла, може, ну, в моєму випадку це акумулятор з такого ось безперебійника. Нам треба ось такий Зробити чи купити кабель. Джек взяв, скрутив його з цими крабиками. Так. Беремо просто цей кабель, вмикаємо його, вмикаємо вже в сам наш роутер. Ось з'явився сигнал, з'явилося живлення.
Та який би зі способів ви не обрали, радимо перед застосуванням порадитися з професіоналами, адже використання і навантаження електроприборів має свої особливості. Не нехтуйте пожежною безпекою та користуйтесь тільки перевіреними засобами.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.